Енергії дня, дванадцяте березня, енергія нового бачення і служіння. Подумайте сьогодні, кому ви можете допомогти, підтримати, направити любов. Але це потрібно робити із стану наповненості, коли ви відчуваєте, що ви дійсно маєте на це енергію. Якщо ні, то потурбуйтеся перш за все про себе і про своє наповнення. Нікому ми нічого не можемо дати із нестачі, тільки із достатку. Ну і порада на день від колоди. Ой. Traveling lightly. Подорожуйте життям налегке, не тягніть за собою нічого такого, що вам не потрібно, якісь непотрібні речі, відносини, стосунки, справи, які, можливо, не треба дороблювати. Подумайте, зробіть ревізію, що ви тягнете, що сповільняє вашу ходу і від чого давно пора позбутися.